Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя. І сьогодні розкажу про нашу ситуацію, яка трапилась з нами в Португалії. Ми тут живемо вже 15 місяців і потрохи звикаємо до того, все, що тут відбувається. <laughs> Да. Коротше, як ми попали на 200 євро? Точніше, 199 євро. Просто нереальна ситуація для нас. Один прекрасний день мій чоловік їде в Лісабон. Під'їжджає на машині, паркується недалеко від станції Каркавелуш, залишає машину. Там є спеціальні місця, карманчики такі, вони безкоштовні. А поруч просто тротуар, ну, по такому, як я йду. Доволі таки нормальний по розміру. Він паркується на тротуарі біля карманчику, але не в карманчику. Все повністю запарковано. Він паркується, як всі. Повністю весь тротуар запаркований. А все це пов'язано з тим, що по четвергам там відбувається ринок. Ринок, де можна купити фрукти, овочі, одяг, сир, м'ясо, ла-ла-ла. Коротше, все-все-все можна купити. Це було зранку. Він паркується приблизно о 9:30 ранку. Залишає машину, як всі там. Ставить її просто на тротуар і йде на поїзд. Їде в Лісабон і на зворотньому шляху повертається ввечері. Приходить, а машини нема. Нема, просто нема. Не просто там, що машина стоїть, штраф якийсь, а машини нема. А де машина? Які в нас могли бути думки? Чи машину угнали, украли, чи її евакуювали на цьому евакуаторі? А тоді виникають питання. Ми кожен раз там їздимо і бачимо, як всі ці машини стоять повністю запарковані саме в день, коли відбувається ринок. Все запарковано просто на тротуарі, просто машини там усюди стоять. Тоді виникає питання, як вони там кожен раз паркуються і все ок, і повертаються туди знову і знову з таким самим паркуванням. Чи машину таки вкрали? Ну, наші думки були просто капець які. І що, ми не знаємо, що робити. Це вже вечір, це вже майже 7 година вечора була. І що, чоловік приходить додому. Ми намагаємося якось через якусь там базу, і то не ми, ми попросили родичів, щоб вони подивилися через якусь базу. Я деталі не знаю цього. Сказали, що ні, там машини нашої немає, типу як на евакуацію. Мій чоловік іде в поліцію Каркавелуш, Це вже було ще пізніше, ніж 7 година. Він приходить туди, пояснює ситуацію на англійській мові. Вони його не розуміють, тому що вони розмовляють португальською мовою. І ну, шукають, хто б міг зрозуміти його хоч трохи на англійській мові. Кажуть, що ми не знаємо, ми ніяку машину не евакуювали, типу поліція Каркавелоша. І взагалі в тому місці, типу, машини не евакуюють на евакуаторі. Ну, коротше, сказали, дали номер телефона, дзвоніть туди. Там не відповідали. І зранку я телефоную на цей номер, який нам дали. Це була поліція Кашкайшу. Вони кажуть, я знову ж поясню на англійській мові всю цю ситуацію, що залишили машину, де саме, чому ми її там залишили, ла-ла-ла-ла-ла-ла. А поліція Кашкайшу каже, ні, ми машину ніяку не евакуювали звідти, тобто ми не при ділах. І він намагається нам допомогти. І вони, кожна з поліції каже, що підіть, сходіть ще раз, можливо, ви переплутали місце парковки, можливо, ви поставили в іншому місці і забулися про це. Кажуть, що типа, сам поліцейський каже, я сам один раз поставив і забув машину, що я поставив в іншому місці. Типа, таке буває, всяке трапляється в житті, тому перевірте. Я кажу, добре, ми перевіримо, але ну, типа, ми точно впевнені і ну, якби ми зараз там будемо. І цей поліцейський мені дає номер телефону поліції Каркавелошу. Тобто я дзвоню ще раз, пояснюю, я ж не знаю, куди я дзвоню, я просто кудись дзвоню, я не знаю, що це за номери. Я там пояснюю ситуацію. Мені дають ще третій номер, і я теж не знаю, куди. Коротше, я дзвоню на цей третій номер. Ми вже в дорозі були в садочок, тому що у Лєри в цей день була екскурсія, нам треба було раніше приїхати. І тут по телефону мені жінка відповідає. Я знову пояснюю ситуацію на англійській мові. Добре, що вона теж розуміє англійську, не супер, як і я не супер, прям коли оце на послуху. І вона каже, скажіть номер машини. І кажу номер машини, вона така, так, у нас є така машина. Я така, на хвилиночку я навіть не зрозуміла, така думаю, як вона є. Я, мабуть, вже змирилася з тим, що її вкрали, розумієте? Я вже всю цю ніч думала про те, що машину вкрали, і її якби вже немає з нами, цієї машини, що нам доведеться нову купляти. Ми навіть так подумали, ну, якщо так трапилось, значить так мало бути, тому що ну, так в житті трапляється, треба приймати ситуацію, треба з розумінням відноситись. Якщо так трапилось, значить так мало бути. Коротше, такі наші були думки. І ми вже про це навіть, ну, типу, як, ну, окей, да, жалко, жалко. Ми з Нідерландів цю машину привезли, до речі, перегнали, розтаможили тут. І ця жінка каже, да, машина є. І вона намагається пояснити мені ж, куди треба приїхати її забрати. Каже адресу, але там не було номера будинку, ну, типу, бо ми не розуміли, де це. Коротше, це в Каркавелиші, недалеко від залізничної станції.
А ось є якби велика парковка, вона платна, і там також штрафмайданчик знаходиться. І ось саме там я цій жінці потім ще раз дзвонила, коли ми під'їхали, бо ми не впевнені були, чи воно це чи не воно, тому що точних координатів у нас немає. Приблизна адреса. Вона нас ще вийшла на вулицю, на дорогу, зустріла нам, махала. Ми, типу, заїхали, вона така привітна, ми з нею поговорили, ну все якби було нормально. Показали нам машину, але ми бачили, де вона стоїть заблокована повністю, тобто вона так просто не виїде звідти. Треба там ключик, щоб це відімкнути все. Наша машина не одна така була, їх було декілька там, з тих, що я так, ну, подивилася, вони один біля одної стояли. Ось, і я кажу цій жінці: скажіть, будь ласка, чому саме нашу машину евакуювали? Якщо там постійно все запарковано на тротуарі і там навіть прямо на дорозі стають, коли саме ринок? Ну, типа, чому? Чому? Вона каже, так не можна паркуватися, я все розумію, ла-ла-ла. Коротше, у нас думки були тільки такі, що зранку, коли ринок починає свою роботу, там, ну, з 9 до 10 такі, ну, топові години, коли всі туди йдуть, скупляються, машини кидають де попало, а потім ці люди швиденько купляють продукти собі і уїжджають. Тобто 1-2 години і все, там вже буде пусто на цих парковочних місцях, де ми паркувалися. І поліція, чи це не поліція, чи це спеціальна муніципальна служба, яка контролює парковку, скоріше саме так, тому що поліція не в курсі була. Приїжджає туди оця муніципальна служба паркування і така дивиться, ага, так, ці вже роз'їжджалися всі, значить, всі скупилися на ринку, а ті, що залишились, треба їх, коротше, штрафувати, евакуювати. Скоріш за все, так і було, тому що я запитала в цієї жінки, ну, типу, вона нам фото показала, як, ну, наша машина виглядала, коли її евакуювали. Вона була, ну, спеціальні оці штуки такі, її погрузили. І там вже було майже все вільно. Оці парковочні кармани, вони майже були всі вільні. Тобто наша машина, може, ще якась була, але там не було видно, що вона стояла як на тротуарі. І машину евакуювали о 12 годині. Вона в 12:15 вже була у них там на штрафмайданчику. Тобто це було, в принципі, зранку, якщо ми там думали, може, до вечора вона якось там стояла. Ні, вона стояла там буквально трошки. І виходить, що всі паркуються там, і вони, ну, якби, розуміючи це, все одно це роблять. А ми такі, типа, ну ладно, португальці ж паркуються, вони ж на ринок приїхали, значить, нам можна теж. Типа, ну, типа, вони ж знають більше, ніж ми. Ні, ні, це просто капець. Виходить, що вони теж ризикують, але вони там, ну, можливо, типа, ну, нам пощастить. Ми теж так, мабуть, думали, що нам пощастить, але нам не пощастило. Ми заплатили на місці 199 євро. І це ми забрали ще машину зранку. Ми о 9:30 вже її забрали. Якщо б ми її забирали вже після 12-ї, то це була б ще плюс одна доба її зберігання там. Це чи 30, чи 60 євро, я точно не зрозуміла.
Ну, отак от з нами <laughs> трапилось. Нам якось не дуже щастить з парковками. Ми навіть якщо паркуємося, якби типа правильно, заплатили за парковку і ось наїхали трошки на перехід, ну, на зебру, все одно нам парковку штраф виписують. Це стабільно. Хоча португальці також всі паркуються на зебрі і, ну, не знаю, як так, але ось так. Наш випадок саме такий. Да. Ну, будемо знати, це нам, знаєте, як наука. В нас ну, багато моментів таких, що треба задуматись. От коли, до речі, цю зараз машину евакуювали, і в мене була єдина думка про те, якщо раптом цю машину украли, угнали, якщо чоловік залишив свою сумку з документами, там український паспорт, водійські права, документи на машину, закордонний паспорт, і все це разом, то це просто хана. Тому що це переробляти дуже довго, ну і також і дорого, плюс там, ну, коротше, розумієте. Але я, коли оце все дізналася, одразу його питаю: сумка з документами з тобою? З ним. Фух, просто фух. Отак от. Так що неприємно, але, мабуть, ще одна нам галочка, що треба бути, ну, уважнішими і не думати, якщо португальці так роблять, то ми теж можемо так робити. Можливо, португальця воно якось проходить, ну, типа, лайтово, типа він знає, що там ну, машини не евакуюють, тому що я постою там годинку до 10-ї чи до 11-ї години, а ми ж то про це навіть не думали. Ну, типа, всі паркуються так. Звичайно, що в звичайний інший день, коли там немає ринку, там ніхто так не паркується. Ніхто. Я також, коли буває там кудись їду, я машину залишаю всі в карманчиках. А саме тільки в карманчиках, я, ну, прям ніколи не паркуюсь на тротуарі, ну, я дуже проти цього. Ось. Ну, якби я бачу, як там машини всі паркуються, всі в карманчику, і, ну, типа, всі там стоять, все нормально, парковка безкоштовно. Ну, і ось така ситуація трапилась з нами, буде нам точно наукою, можливо, для когось просто послухати, можливо, для когось зробити якісь теж висновки, що ось, ну, мінус 200 євро на рівному місці. Come on. Отак. Я йду по справам. Це парк, який поруч з нами. Сьогодні 28 листопада. Погода просто шикарна. Саме що сонячно, всі дні були сонячні. Це після вже як тиждень дощів минув і тиждень сонечка тепер. Погода просто ідеальна. Зараз десь 16 градусів. Коли вітер дує, дуже холодно відчувається. Тому я то в капюшоні, то капюшон знімаю, якщо на сонці, тому що на сонці, ну, прям відчувається, нагрівається дуже сильно.
Іду в банк, мені треба покласти кошти на карточку, тому що треба буде оплачувати, а коштів там нема. До речі, <laughs> в мене ще була ситуація з карточкою. Я так само ходила покласти гроші, куди саме зараз іду в банку відділення. Це був вихідний день, і мою карточку просто, ну, типу, як банкомат цей з'їв і не віддав. І це був вихідний день, персоналу там немає. Я така думаю, оце мені пощастило. Ось, ну і що, я постояла, подивилася, прийшов ще чоловік. Ну, то, що він мені намагався допомогти, там дзвонив, дізнавався, але нічого. Коротше, ітог цієї історії, я декілька разів ходила в цей банк, щоб мені віддали карточку, вони сказали так, так. Потім я прийшла вже на наступний день з документами, мені сказали, ой, sorry, тепер дзвоніть в ваш банк, щоб вони дали підтвердження, що ви це саме ви, і що ви можете цю карточку забрати. І я така, блін. Я поїхала в це відділення банку, і мені просто на місці видали нову карточку. Ну, якби і все. Тому таке теж зі мною трапилось. В житті всяке буває. Ось, але коли ми зараз з цією машиною столкнулися, то ми подумали, блін, це треба нову машину купляти. Ну, взагалі не в тему зараз, просто ніяк. Це реально мінімум. Ну, така машина, як наша, ну, вона в нас простенька, старенька, мінімальна, компактна, щоб вона влазила в будь-яку дирку тут при паркуванні, тому що дороги дуже вузькі. То це десь, ну, я точно не знаю, але приблизно хай це буде 3,5 тисячі, може 4. О, дивіться, хто тут. Там ще один. Кукусики. <laughs> Той заховався десь. Ой, я його злякала. Пауліно. Зрозуміло, я думала, вони в парку, а їх останнім часом в парку щось не видно. Вони якось мінімально там ходять. А вони собі сюди перебралися. Там ще один, там їх, коротше, разом три. Це гніздо їх. Оце клас. Там їх три вже. Вони там якісь квітки жують. Добре, йдемо далі. Да, так що і таке з нами було з карточкою і з машиною. І ось, ну, якщо подумати купувати нову машину, ми такі засмучені. Думаємо, ми тільки заплатили Податок за цю машину. Потім у нас був ще типу як долг за машину, податок, ми про який взагалі не знали, нам вже навіть як майже рішення суду прийшло, що ми не оплатили. Ми такі, що? Я дивилася на порталі, нічого немає. А тут, типу, якийсь штраф, ну не штраф, а типу як просрочення платежу на податок на машину. Коротше, да, знаєте, коли не знаєш мову, не орієнтуєшся в законах, не орієнтуєшся в цих якихось моментах, при тому, що я тримаю все на контролі, я постійно собі записую все, що необхідно зробити, якісь там оплати, наприклад, які дати необхідно зробити, я все це постійно прописую і роблю це якби вчасно. Бо я така людина, я люблю, коли все, типу, як все, ну, як треба, так і має бути. Без затримок. І ось так все одно трапляється, на жаль. Це, до речі, тротуар. Я йду по тротуару. <laughs> Тут взагалі в цьому місці, якщо їдуть автобус і в зворотньому напрямку, то це прям, ну якби, не прям просто. Ну і взагалі в Португалії дуже багато доріг, де важко розминутися транспорту, бо дороги дуже вузькі, і тому є такі нюанси, але вони звикші до цього, для них це норм.